Де нема укриттів, де нема ані стін, ані даху, тільки небо зі свистом свинцевих гримучих набоїв, там, де сонце до обрію котиться, наче на плаху, доля плавить людей і виковує з них героїв. Там, де смерть із життя розмежовує волосина, де гвинтівки в руках і на грудях в усіх мішені, там, де в скронях сріблястих бухкає Україна, хтось сховав кошеня, підібране до кишені. Де нема вихідних у арти, у боїв та у смерті, де вдягнулася людяність тихо у камуфляж, де ламаються сильні, але виживають вперті, кожен день героїзм записує вам у стаж. Так.